З 3 по 15 лютого Товариство імені Ракоці в співпраці з Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді та Закарпатською обласною військовою адміністрацією приймає 200 дітей з України, які постраждали від війни. Метою зимового табору є допомога учням та їхнім учителям відволіктися від воєнних буднів. Організатори прагнуть створити можливості для відпочинку в приємній атмосфері з якісною програмою. Відгуки від учасників дуже позитивні.
Szerintem a visszajelzések teljesen pozitívak, tehát mindenki nagyon hálás, ugye, hogy itt lehet, és jól érzik magukat, tehát ugye sikerült tényleg egy olyan környezetet teremtenünk, ami abszolút a kikapcsolódásra fókuszál, illetve ugye, amint említettem, ez már a harmadik év, hogy megint rendezzük ugye ezeket a táborokat, nem véletlen, ugyanis ugye a célja az, hogy tényleg kiszakítsuk őket a mindennapi környezetükből, és tudjanak pihenni.
Кожен вдячний за таку можливість. Діти почувають себе дуже добре. Нам вдалося створити атмосферу, яка абсолютно зосереджена на відпочинку. Ці табори ми вже проводимо третій рік поспіль, і це не випадковість, адже нашою метою є відволікти увагу цих дітей від атмосфери та подій, які їх оточують кожного дня, та надати їм можливість відпочити. У першій групі до міста Шаторлугей прибуло 50 осіб із Рахівського, Тячівського, Хустського районів та Києва.
Ми приїхали із Ясеня Рахівського району, 11 діток, і я одна доросла з ними. Діти різного віку, із 8 років до 17 років. Діти дуже у важкому стані, оскільки деякі діти втратили своїх батьків, а деякі батьки пропали безвісти. Тому діти, на жаль, у дуже важкому стані.
Організатори підкреслюють, що війна особливо тяжко позначається на дітях. Відпочинок і розваги – це найбільші скарби і подарунки, які вони можуть отримати сьогодні.
Miután a Rákóczi Szövetség táboraiban nem csak a kárpátaljai gyerekek vesznek részt, hanem törekszünk arra, hogy Ukrajna, belső Ukrajnából is meghívunk gyerekeket.
Оскільки у таборах товариства беруть участь не лише діти із Закарпаття, ми все ж намагаємося запросити і дітей з центральних та східних регіонів України.
Azt gondolom, ez egy nagyon-nagyon jó lehetőség, egyfajta híd építése a magyar gyerekek, illetve az ukrán gyerekek között.
Це чудова можливість побудувати міст між угорськомовними та україномовними дітьми. Також тут у таборі ці молоді люди поряд з цілковитим забезпеченням отримують ще й позитивні імпульси про Угорщину та угорців в цілому, про підтримку та допомогу.
A táborban nyilván teljes ellátást kapnak, programokat, egy olyan impulzust kapnak Magyarországról, magyar emberekről, a magyar kormányról, a segítségünkről, a támogatásunkról.
Таким чином, ця молодь, будучи свідками підтримки зі сторони Угорщини, може стати посланцями цієї інформації в себе вдома, того, що Угорщина підтримує саме мир. Завдяки співпраці з Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді у зимовому таборі товариства імені Ракоці в Шаторлаугей можуть відпочивати також українські діти, чиї батьки проходять військову службу у зоні бойових дій.
Aktívan és folyamatosan segít. Az ungvári főkonzulátus tevékenyen részt vesz ennek a tábornak a szervezésében.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород активно бере участь в організації цих таборів.
A főkonzulátus és a erdélyi adminisztrációval, a katonai magyar adminisztrációval közösen szervezik.
Організаційні роботи проводяться спільно із Закарпатською ОВА. Ми бачимо втому від довготривалої війни в очах як дітей, так і дорослих.
Én azt látjuk, hogy mind a gyermekek is, mind pedig a felnőttek is már belefáradtak a háborúba.
Найбільшими жертвами війни стали саме діти, адже їх батьки або воюють проти ворога на фронті, або навіть вже загинули в боях.
Az egyik nagy szenvedője a gyerekeknek a háborúnak, pont azért, mert vagy a katona a szülő kint van a fronton, vagy nagy Isten már el is esett a harcokban.
За відгуками ми бачимо, що учасники табору раді такій можливості трохи вирватися з воєнної атмосфери та відпочити.
Ezért én az a visszajelzés érkezett, hogy nagyon-nagyon Örülnek ennek a lehetőségnek és ennek a pihenésnek, hogy a háború borzalmaiból ki tudjanak egy kicsit kapcsolódni.
Угорське товариство імені Ракоці активно підтримує молодь, яка проживає в Карпатському басейні та діаспорі. Після початку війни організація надає можливість оздоровитися у своїх таборах і для дітей з України. У період з 13 січня по 14 лютого 2025 року у зимових таборах товариства імені Ракоці у кілька змін відпочинуть загалом 700 дітей з Закарпаття. Ці програми стали можливими завдяки підтримці угорської компанії МОЛ та Офісу прем'єр-міністра Угорщини.
Krasznáról érkeztünk, Pozsonyból.